Кілька ударів сокирою по голові та 250 гривень наживи. На Корсунщині чоловік жорстоко убив пенсіонерку. Сліди злочину кривдник приховав, а за криваву наживу зловмисник купив продуктів. Подробиці фатальної ночі знає Ірина Головка.
Гавкіт собак, вибите вікно та порожнє домоволодіння. Усе тут нагадує про нещодавнє вбивство 59-річної корсунчанки. У фатальний день місцева жителька ходила на тамтешню пилораму, аби замовити для свого будинку будматеріали.
З нею начальник плотні договорився. Послав мене до неї додому, щоб я взяв розміри стін на вагонку. Я пішов, в неї вдома замітив гроші. Взяв в неї бумажку, приніс на плотню, хлопцям віддав.
Увечері після роботи 28-річний чоловік, який робив заміри вагонки, хильнув оковитою. Тоді й згадав про клієнтку. Односельчанин вирішив навідатись до пенсіонерки у гості, прихопивши з собою сокиру. Аби залізти до її будинку, чоловік вибив шибку.
Вона почула, що я залазив в хату. Ну, я вже перейшов в комнату. Вона тільки включила світ. Наніс перший удар по очах, почала кричати. Вона почала вилазити на двір, на допомогу гукати людей. Ну, я знав, що зараз, якщо почують люди, визвуть на мене наряд міліції, будуть затримувати.
Пенсіонерка намагалась врятуватись, та зловмисник відпихнув поранену від дверей і наніс два фатальні удари у голову. Опісля кривдник забрав 250 гривень у гаманці і зник. Сокиру чоловік викинув у кущі за кілометр від місця убивства, а за наживу накупив продуктів. Про вбивство поліцію повідомила сестра пенсіонерки, яка прийшла її навідати. Упіймати кривдника правоохоронцям вдалося менше аніж за добу.
Відкрите кримінальне провадження за статтею 115 частини 1. Проводиться розслідування, особі оголошено про підозру.
За умисне вбивство односельчанки 28-річний чоловік може провести 15 років у неволі. Ірина Головка, ВІККА Новини.